На Водохреще вода в ополонці вважається священною, здатною очищати душу, тіло і навіть зцілювати від хвороб. Багато українців підходять до цього питання буквально і щороку занурюються у крижану воду.
Так, пірнав і пірнав не лише на водохреща. Це так моє, ну, полюбляю як хобі. Воно так гарно. Присів і так прохолодно, а потім гаряче так. Дуже файно, всім рекомендую.
Але такі зимові купання до душі не усім.
Цього року не планую.
А до цього пірнали?
Ну, один раз було. Да, пірнав, дуже сподобалось. Зараз не планую.
Якось не хочеться. Дуже холодно, мабуть, буде. А я ще не пробував.
Та ні, я не пірнаю.
Чому?
Там холодно, боюся заболіти.
Пірнати ні.
Чому?
Але вона дуже хоче. Вона в мене вже просилася. Але я кажу, що треба ж закалятися перед тим, як пірнати. А нема закалки і не будемо пірнати.
Хочеться, ніколи не пірнала, бачила, як інші люди пірнають. І захотіла теж.
Куди? Пірнати точно не будемо.
Освячена у день Водохреща вода дійсно вважається священною, говорять представники духовенства. Цю воду можна пити, освячувати нею оселю і використовувати у побуті, але самому купатися у водоймі не обов'язково.
Церква цього не забороняє, але і не заохочує. В нашій традиції історичній наші прабатьки, пращури, вони не купалися на Йордан, тому що ми, як ми можемо собі дозволити занурюватись в свячену воду? Це такий парадокс. Але з часом ми бачимо, що це в нашій історії вкорінилося традиція, і загалом церква її вже не заперечує. Але завжди наголошую на тому, щоб ми пам'ятали, що сенс покаяння полягає не в зануренні в річці, а в участі в житті церкви, тобто в богослужіннях і в таїнствах її.
Але не всі вбачають у цьому релігійний підтекст. Часто люди ставляться до такого занурення лише як до розваги. У свою чергу медики наголошують, деяким людям взагалі заборонено лізти в крижану воду.
Хто не може купатися? Це ті люди, які хворіють хронічним захворюванням серцевої системи, дихальної системи, з хронічними захворюваннями верхніх дихальних шляхів, з цукровим діабетом.
І навіть тим, хто не має таких проблем зі здоров'ям, лікарі наполегливо рекомендують попередньо готуватися до занурення.
Хоча б неділю, тиждень митися в холодній воді, обтиратися, виходити на прогулянки. Перед зануренням в ополонку треба Суттєво розім'ятись, щоб трошки себе зігріти. І для того, що хто займається цим вже, можна зануритись до 30 секунд, не більше. Якщо на вулиці буде температура нижче мінус 5 градусів. Для новачків бажано не більше 10 секунд.
Траплялися і ситуації, коли такі хрещенські купання призводили до трагічних наслідків. У випадку, якщо все пішло не за планом, людину слід негайно дістати із води, перевірити дихання і провести серцево-легеневу реанімацію.
Далі відкрити ротову порожнину і подивитися, чи немає ніяких елементів. І, нахилившись, послухати дихання. За правилом чую, бачу, відчуваю. Ми будемо відчувати тепло, видихаємо повітря, рух повітря і одночасно дивимося, піднімається грудна клітина чи не піднімається.
Купатися чи не купатися на водохреще – це рішення кожен має приймати самостійно. Важливо підходити до нього по-дорослому і відповідально, розуміти і свою мотивацію, і можливі наслідки.
І, звичайно, що якщо все ж таки ми приходимо на ріку, то не робити того, що ми спочатку хрестимось, пірнаємо, а потім винурюємо і можемо там говорити якісь нецензурні слова або ще щось, вже забуваючи, для чого ми взагалі сюди прийшли. Або потім починаємо там вживати алкогольні напої якісь або їжу і тому подібне, тобто вже починаючи, забуваючи суть свята, забуваючи основу свята Бога.
Новини СТС.
19 січня християни східного обряду відзначають водохреща. Дехто звик у святковий день занурюватись у крижану воду. Проте у цьому році багатолюдні зібрання особливо небезпечні, тож влада закликає сумчан утриматися від масових купань.
Повітряна тривога, ракетна небезпека та інші загрози для нашого життя можуть бути щомиті. Найголовніший пріоритет – безпека кожного мешканця нашої громади. Прошу вас дотримуватися всіх заходів безпеки та обмежень, які діють в умовах воєнного стану, утриматися від проведення масових зібрань. Разом з тим, для уникнення небезпечних ситуацій ми організували чергування рятувальників, медичних працівників, правоохоронців на традиційних локаціях для купання в центрі громади. Але, друзі, бережіть себе та рідних.
Ми проходимо поле з оцих мін протипіхотних, потім стоять оці ж міни ОЗМ-72, що я вже казав, на розтяжках, потім стоять протитанкові міни звичайні. Там, от, щоб дойти вже до той точки, яка нам потрібна була, це треба було пройти, так би мовити, такий, сказати, квест.
Усі ці боєприпаси старший інспектор вибухотехнічного відділу Головного управління Нацполіції в Сумській області Ігор Черняк привіз із деокупованої Херсонщини. У грудні разом із напарником у складі зведеного загону вибухотехніків він брав участь у розмінуванні Херсона і навколишніх сіл.
За 10 місяців, говорить чоловік, росіяни встигли лишити після себе багато небезпечних сюрпризів.
Після того, як їх звідти почали вибивати, як вони почали відступати, вони дуже сильно їх почали мінувати. Мінувати великою кількістю вибухівки, мінувати різними мінами, пастками, які вони клали під двері, під столи, під стула, під принтера.
Вибухові пристрої знаходили в оселях місцевих жителів, у адміністративних будівлях, на дорогах і в полях. Окупанти ставили розтяжки, протипіхотні, сигнальні, протитанкові міни, як старі радянські, так і нового зразка. Це протитанкова кумулятивна міна направленої дії, яку ворог використовував для враження танків. Вона зроблена вже у 2021 році.
Коли під'їжджає танк, близько десь на 50 метрах вона починає зчитувати вібрації ґрунту, починає працювати, вона так ще може крутитися в сторону. На ній ще є мікрофони, 4 штуки. Ці мікрофони ловлять звук танку, вона наклоняється в бік танку, вистрелює на 30 метрів її головна частина, вверху вона орієнтується і приблизно з висоти 30 метрів робить вибух по танку. Ця міна стреляна, і потім ми вже побачили, що було їх теж така доволі велика кількість саме нестреляних, які стояли, якби, ну, ждали, поки хтось до них під'їде.
Виявляти деякі було досить складно, адже снаряди були добре замасковані. Міна ПОМ-3 теж сучасного виробництва. Вона непомітна в траві за кілька метрів, реагує на людські кроки і наносить людині смертельні ураження. І такими снарядами забруднена значна частина звільнених територій Херсонщини.
Що саме вразило, що дитина нас проводить по цих місцях, і може вона не розуміє, що це за місця, а ми то розуміємо, як воно працює і що воно призводить до яких випадків. І ти просто проходиш ці місця, і в тебе просто серце зупиняється на місці, то що ти питаєш, ти тут бігав скільки раз? Ну так, ми їх як там вибили, нам було цікаво, от ми проходили, і там стоїть і техніка їхня бойова, і міни, і заміновано, і тобто і цілі ящики із тими мінами. І тобто він нас проводить, і ти розумієш, що яке дитинство є в цієї дитини.
Вибухотехніки працювали і під обстрілами, оскільки, вийшовши із Херсону, росіяни стояли всього за кілька кілометрів за Дніпром.
Ну, а тобто під обстріли, ну, теж постійно. Бо, ну, дожидаємося, коли закінчаться обстріли, узнаємо по інформації, чи потрібно туди зараз їхати, чи не потрібно.
Навесні Ігор із колегами брав участь у розмінуванні тоді звільненого від ворога Тростянця. Після контрнаступу наших збройних сил виїздили і на очищення сіл Харківщини, а вже навесні планують їхати на схід.
То я думаю, що туди ми будемо проходити. Зараз ви бачите і по Бахмуту, як проходять дії, і по Соледару. І якщо буде потрібно, то одразу ж поїдемо. То що я думаю, що там також нічим не менше буде замінованої території.
Розміновувати Україну від ворожих слідів доведеться ще не один рік. До своєї роботи Ігор Черняк ставиться як до обов'язку. Каже, робить те, що любить і що повинен робити.
Без цього також не буде нашої перемоги. То що міста, які ЗСУ вивільняють, ЗСУ ж також не може там зупинятися в тих місцях, їм потрібно проходити вперед, а ці місця також треба підчищати, треба, щоб люди туди заселялися, щоб люди відчували себе в безпеці, що тут можна проживати, можна ходити.
Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.